Вітаю вас, мої любі! Ви завітали на канал Вікторія Буряк. Мене звати Віта. Сьогодні у нас 15 серпня 2022 року. І сьогодні я знімаю відео черговий звіт спільному проєктові «Річ з особливою географією». Організатором цього проєкту є українська майстриня Ліна Сергиенко. Її канал так і називається Ліна Сергиенко. Посилання на Ліну та учасників цього спільного проєкту ви знайдете в описі під цим відео. Можливо, ще не кожна майстриня знімала, зараз знімає і знімала звіти з цього проєкту. Але ми будемо їх чекати. До кінця року ще далеко, адже останній звіт у нас повинен бути у грудні. В цьому проєкті ми не тільки в'яжемо, а й багато розповідаємо. Ми розповідаємо про історію походження деяких речей, про країни, де виготовляється пряжа або візерунки прийшли з тих країн до нас. То щось цікавеньке. А допоможуть мені сьогодні вам цікавенько розповісти ось ці яскраві моточки акрилу та два крючечки, трічка та 1,6. І поки ви будете розглядати моточки, я вам розповім про річ, до якої ми дуже-дуже з вами всі звикли. Вона нам здається такою звичною, такою незначною, такою якоюсь дрібничкою. Але був час, та й знов він повертається, коли ця дрібничка дуже багато може розповісти про людину. Це брелок. Брелоки або брелки, і так, і так в деяких брелоки або брелки з'явилися десь у середньовіччі. Тоді вони мали вигляд невеличких монет, які знатні вельможі вішали собі на ланцюжок та й ходили з ними скрізь. І чим більше було цих монеток на ланцюжку, чим довше ланцюжок, тим багатшою вважалася людина. Пізніше роль брелків стала більш значущою, бо так можна виділитися в середовищі серед людей. Ну, як ви знаєте, спочатку це в нас ходять так чоловіки, але жінки ж ніколи не відставали від чоловіків, і деякі їх звички та елементи одягу завжди використовувались собі. Так от, вже пізніше, коли брелки або брелоки стали більш значущими та більш вказували на статок вельможи, особи, яка їх носить, жінки також до чоловіків приєдналися та стали носити такі собі прикраси. Адже вони вже стали не монетками, А почали їх виготовляти з металу на замовлення. І ось в мене закралась думка, може, й наше українське намисто теж має таке походження, але я точно не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, я з задоволенням прочитаю. Або, може, підказати, де можна про це прочитати. З задоволенням потім дізнаюсь і прочитаю. Ну, а ми з вами продовжуємо розповідь про брелоки. І так, брелоки стали носити особи обох статей. Вони стали виготовлятися з металу та прикрашатися різноманітним камінням або гравіруванням. А от середини XVIII століття ще менш людей почали носити брелоки. І почали носити їх тільки чоловіки. І в цей час починає виникати особа культура, традиції, як треба правильно носити брелоки. Саме тоді брелоки виготовляли на замовлення переважно із золота та декорувалися вони слоновою кісткою або дорогоцінним камінням. Та носилися своїм господарем на ланцюжку. І чим більше було брелоків, тим більше враження справляв їх власник на оточуючих. Зустріти на той час два однакових брелока було дуже-дуже складно. Це могли носити або чоловіки якоїсь однієї родини, клану, або чоловічого клубу. Десь приблизно з середини 19 століття брелоки почали губити своє важливе значення. Їх вже ставало набагато менше на ланцюжку, а потім вони зовсім занедпали, а потім за допомогою брелоків почали поєднувати з собою ключі у зв'язку. І ось саме в цей час брелок надібрав тієї функції, яку ми знаємо з вами. Брелок ми додаємо до ключів, щоб краще виглядали, щоб швидше знайти. Дуже-дуже багато, майже ціле століття брелоки використовувалися тільки для ключів. А от десь приблизно всередині минулого століття, тобто 20-го, до брелоків почали додавати то маленький фонарик, то маленьку ручечку, то запальничку, тобто якусь або відкривашку для бутилок. І ось саме час потихеньку брелоки знов починають набувати моду, але трошечки вже в іншому сенсі. Тобто це було два в одному, три в одному. Чим більше було дрібничок, тим було цікавіше. І він же брелок, він же фонарик, він же ручка, він же відкривашка. А оскільки у нас кожного свої вимоги до брелоків, кожному з нас потрібна якась своя дрібничка, то й брелоки почали виготовлятися вже на замовлення.
А от з появою мобільних телефонів брелоки ми почали прикрашати. Вони стали маленькі-маленькі, або сердечки, або якась пташечка. І виготовлятися з найрізноманітнішого матеріалу, з пластику, з металу, тобто з тканини, з ниток, з чого завгодно. А от найбільшою популярністю брелоки почали вже користуватися, коли пішла реклама. Адже отака незначна дрібничка, як брелок, а її можна використати для реклами якоїсь торгової марки, торгової фірми. Ось тому брелоки в наш час це не тільки гарна прикраса для низки ключів, телефону. Вже почали до сумочок їх додавати, хтось на кишеньки вже може носити. А це дуже такий гарненький, дрібненький подаруночок. А для в'язальниць, у яких дуже-дуже багато залишок з пряжі, це дуже гарна ідея використати ці залишки. І от залишків пряжі, залишків акрилу можна виготовляти будь-які брелоки у вигляді будь-чого. От зараз буде перший брелок. Це троянда. От чим не подарунок на день народження або на 8 березня. Вона вив'язана з двох кольорів акрилу. Дуже просто гачком номер 3. І ось на такий ланцюжок я її підвісила. Тобто його можна і на сумочку повісити, цей брелок, та й на низку ключів. Так, це у нас перший вигляд. І це ще не все. Ще брелок, але я трошки його не закінчила. Або в магазині ось таке кріплення для брелоків, але для деяких моїх моделей таке кріплення не підходить. Воно дуже грубувате, іншого поки нема, тому почекаю. Тому наступний брелок в мене трохи не закінчений. Так, трояндочку зараз отак відставлю. І так, наступний брелок у нас попереду осінь. Це низка листячків. Звичайні простенькі листячка. А значить, любов своєї сестри до брелоків, які мають довгі такі подовження, а не такі коротенькі, ну, я думаю, їй дуже сподобається. Адже знайшов одне листечко і потягнув за собою усе. Інше листячко та ще й ключі заразом. Тобто, оце другий вид брелоку у вигляді листячків, низки листячка.
А ще брелоки. Ну, можна як побажання сказати, можна таємницю якусь зробити. Знову скажу, в цьому магазинчику я знайшла тільки бісер, але не намистинку. А мені потрібна була намистинки. Тому два наступних брелоки, ну, їх можна завершити кріпленням та намистинкою. А можна і так залишити, вони дуже гарно виглядають. Ось такі брелоки з китицями. Це як коло, або сонце, або колесо фортуни, або дуже щось таке загадкове, от скіфське якесь, да, як скіфська прикраса йде. Ось з китицями так дуже-дуже гарно. А можна, якщо з дрібнішої ниточки, можна сережки вив'язати, можна і кулончик вив'язати. Але я їх зробила як брелоки. Це в мене два таких брелоки. І на одному з сайтів, я не знаю, це якою мовою, я побачила дуже цікаву ідею. Зараз я вам покажу. У нас же осінь і зима попереду. А ви знаєте, як важко дітей заставити носити шапку. Ну, як на мене, ну, можна ж таку ситуацію зробити собі. Дитині дати брелок у вигляді шапки. І на питання мами, ти шапку взяв? Він каже, взяв. А як же він не візьме, коли там ключі будуть підвішені, так? Ось таку невеличку історію та колекцію брелоків я приготувала до звіту спільному проєкту Ліни Сергієнко «Річ з особливою географією». Адже тут не тільки географія, а тут ще й історія виникнення кожного виробу. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, пишіть коментар. А якщо не підписані на мій канал і вам дуже подобаються мої розповіді, то, будь ласка, підписуйтесь. Я буду дуже рада новим гостям і новим знайомствам. І хочу побажати вам, щоб натхнення не покидало вас. І з кожного залишку ниточки ви могли вив'язати щось надзвичайно красиве. Адже в цьому брелокові я не стала ховати кінчики, я їх вивела нагору та зробила ось такий бантик. До зустрічі, мої любі, в наступних відео. Проходьте до дівчат, кого знайдеться в відео.
Або за хештегом ви побачите відео, які були раніше, ще з початку цього року. Насолоджуйтесь розповідями дівчат, там ви дізнаєтесь дуже-дуже багато цікавого. Хочу побажати всім душевного спокою, якнайдовше тиші та можливостей робити навіть такі дрібні, але дуже корисні й цікаві подарунки один одному. До зустрічі, мої любі! До побачення! На Ютубі дуже-дуже багато майстер-класів, по яким можна в'язати одноподібні брелоки, тому посилання на якісь конкретні майстер-класи я робити не буду.